Легкий кавалерист проти драгунів 17 століття. У легких кавалеристів чудова дальність атаки, проте якщо немає контролю, драгуни 17-го без проблем своєю кількістю перестріляють якісних легких кавалеристів, що вони і показують в цій дуелі. Битва проти драгунів 18 століття. Доволі рівний бій. Як на мене, будь-яка сторона має шанси перемогти. Той, хто займе кращі позиції на початок бою, має шанси на перемогу. Конкретно тут перемогли легкі кавалеристи, але їх дуже мало залишилось. Бій проти королівських мушкетерів. Шукаю варіанти, в яких королівські мушкетери покажуть себе найбільш ефективно. І це один з таких варіантів. Доволі впевнена перемога королівських мушкетерів. 40 залишаються живими. Масовий драгун, у нього мало здоров'я, доволі посередні характеристики. Що саме цікаве, конкретно в цій битві французькі драгуни показали себе навіть гірше, ніж драгуни 17 століття. Перемогли, але якось невпевнено. Наступна дуель проти драгунів 18 століття з Нідерландів. Нідерландські драгуни – це також унікальний юніт. У них дуже багато здоров'я, і це в даному випадку непогано працює. От нідерландські драгуни без особливих проблем розбираються з легкими кавалеристами.